Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І знаєте, <clears throat> сьогоднішнє Євангеліє дуже цікаве, бо, бо воно нам розказує, що коли кличеш когось на обід, то не клич сусідів, багачів, ще когось, бо тебе також закличуть, ну, та якби віддаш. То, що тебе, ти закликав, а потім тебе закликали, та якби один одному і розрахувалися. Бо кликати на обід – це не просто дати їсти, розумієте? Тут йдеться про те, що кликати на обід, так як ми накриваємо столи на храмове свято, на день народження, на, на ще якісь такі бенкети, де не просто е, там зварили їсти, а готуються, відповідно, пригостити і так далі. І каже Господь, що в цьому варіанті, коли ти когось кличеш, ми як робимо, на, на храм кличемо, та? Аби якісь поважні люди були. Бо, щоб всім показати, який я важний, подивіться, які до мене люди приїхали на храм. Господь каже дуже смиренно і просто, щоб ми вчилися Божої смиренності і завжди працювали так, щоб нам Бог мав за що заплатити. Завжди, знаєте, коли щось робиш у цьому світі, ми стараємося, щоб нам за то дали зарплату, щоб нас за то гарно винагородили, щоб нам за то подякували, ну, щоб десь похвалили. Чи то є добре, то є стимул, заради чого люди багато і працюють. Але в нашому житті, крім цього всього, має бути щось таке, що ми робимо, щоби нам не платили, не дякували і не винагороджували. Щоби Бог мав чим доплачувати. Що я маю на увазі? Бо Господь Бог каже, все, що тобі в життю заплатили, ти розрахувався. Але є багато речей, які ти робиш, на славу Божу, ходиш до церкви, прибираєш у церкві, щось робиш на церковному подвір'ї, ну тобі ніхто не платить. Ну, якщо не платить, то тоді Господь тобі заплатить. А коли ти все в своєму житті, знаєте, робив і тобі за все заплатили, вино, що навіть добре заплатили, навіть більше, як треба, то Бог тобі там вже не має чим, ну, не має за що платити. Тому тут Ісус і каже нам, щоб ми завжди мали в життю таку річ зроблену, щоб нам світ не відплатив, щоб Бог мав можливість нам доплатити. А представте собі людину, яка взагалі нічого не хоче робити для Бога.
Слуга лінивий і невірний. Кинуть тебе у темницю, де плач і скрегіт зубів. Так сказав Господь. Тому тут, розумієте, в чому тут є річ? Тут не просто, що ти робиш добро, але ти робиш добро безвозмездно, безоплатно, безвинагородно. І якщо в вашому житті є такі речі, які ви зробили, і вам ніхто не заплатив, і ви навіть трохи були обіжені, ображені, розстроєні, не переживайте. Господь буде мати вам можливість заплатити. А Господь є щедрий, той платить щедро. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Війна. І сидіти без світла, без тепла, навіть в зимі, то є місцями навіть смертельно, так. Тому молімося разом всі, молімося, щоб і Господь Бог був на нашій стороні, щоб зима була лагідна за охорону наших хлопців. Ну, а країна-агресор, щоб як можна скоріше не мала чим воювати і просто вступилася з наших, наших е, законних земель. Дорогі во Христі, сьогодні е, буде молитва за померлих, за Володимиру. Це є мама е, нашої Світланки. Світланка зараз у Зарваниці, і вона сьогодні також у церкві наймили службу, бо іменно сьогодні двадцять років з дня смерті е, маминої, мами Світланчиної, двадцять років, як вона померла. І сьогодні вся родина з'їхалася там до церковці. Ну і тут так само Світланка наймила, щоб і тут була також відправа. І тому зараз буде молитися Парастас за Володимиру, ну і за всіх померлих з родини. І як так само Світланка постійно молиться за отця Андрія, за отця Ігора, за отця Івана. Це отці, які там служили, напевно. Тому молимося за померлих. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господи, помолімся, Господи, помилуй. За слуг Божих, За слугу Божу Володимиру, що і двадцять років з дня смерти спомин творимо, і за померлих священників, отця Андрія, отця Ігора, отця Івана, і за померлих слуг Божих Володимира, Марії, Івана, Євстахія, Євгенія, Юлії, Степана Мирона, Євстахія Мирона, Людмили Михайла Люби, Івана, Іванну, Левона Зою, Теклю, Ларису, Зиновія, Ольгу, Олега Михайла, Миколу Ольгу, і за, і за блаженний спокій Господеві помолімся, Господи помилуй, що простили всім всяку прощенню вольному, невольному Господу помолімся, Господи помилуй, що вони були прирічені Авраама, Ісака, Якова, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб оселити душі України живих в місті світлім, де святі праведні спочивають, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб вони неосудно стати на страшному суді Христому, Господи, помолімся, Господи, помилуй, щоб вони унаслідували безсмертне на небеса царство, Господи, помолімся, Господи, помилуй, щоб вони стали спільниками безперестанної радості від вік святий, Господи, помолімся, Господи, помилуй, щоб визволиться нам від всякої скорби і гніва нужди, Господи, помолімся, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, зо всіма святими, поминувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо Тобі, Господи, бо Ти є воскресення життя і упокій померлої своєї Божої Володимире, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.